Понеділок, двадцять восьме липня. Це новини коротко. Вітаю. Окупанти знову вгатили еф пі ві-дронами по Межовій. Потрощено сільськогосподарське підприємство та декілька будівель. Через постійні масовані атаки в громаді усі установи переходять на дистанційний режим. Тимчасово зачиняються медзаклади та ЦНАПи. Послуги надають онлайн або телефоном. З артилерії та дронами окупанти били по Нікопольщині. Поранено жінку та п'ятнадцятирічну дівчину. Пошкоджені приватні оселі, багатоквартирний будинок та заклад освіти. Цієї ночі росіяни підіймали в небо борти стратегічної авіації, запускали крилаті ракети, кинжали та шахеди. Внаслідок атаки на Київ постраждали п'ятеро людей, серед них дворічна дитина. А у Дніпрі медики рятують жінку з Донеччини, яка потрапила під пряме влучання кабу. Як проходить реабілітація та у якому стані постраждала, розкажемо. Публічна дошка ганьби просто посеред клумби на житломасиві «Перемога». Місцеві розмістили дошку ганьби зі світлинами людей, яких підозрюють у вандалізмі. Чи не порушують при цьому закон? Детальніше на ютуб-каналі одинадцятого. Запальні танці в одному зі скверів Дніпра. Як жінки у віці шістдесят плюс підтримують фізичну активність та соціальні зв'язки. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтесь на одинадцятий.